Усім гарного настрою! Сьогодні у нас надзвичайно смачний рецепт круасанів на листковому тісті, хрусткі, легкі і запашні. Великої популярності вони набули з вісімнадцятого століття з Франції, де і розповсюдились по інших країнах Європи. В Італії ви не знайдете ні одного бару, ні одної кав'ярні, де б їх не подавали на сніданок ем, з різними начинками, а також без. А сьогодні готуємо ми цей дуже, ці дуже смачні булочки. Так, спочатку беремо дріжджі, перемішуємо з цукром, додаємо молоко, отак гарно розводимо в молоці. Потім беремо нашу мукичку, одну і другу, переносимо в планетарій, додаємо водичку, додаємо наші розведені дріжджі з цукром. Так, весь цукор. І починаємо замішувати. На насадочку беремо гак. На першій швидкості. Коли маса вже стала однорідною, тримається купки, не липне до стінок, додаємо сіль. І вимішуємо. Я додала сіль, гарно вимішала. Тепер у два-три прийоми додаю масла. Коли маса гарно об'єдналася, ввожу і останнє масло. І замішую до гарного об'єднання однорідного.
Так, тісто однорідне, абсолютно не липне до стінок, тримається на гаці. Усе готово. Тепер що ми робимо? Ми беремо тісто і формуємо ось такий хлібець. Формуємо хлібець. Ось так. Беремо таке горнятко. Я заздалегідь змастила маслом. Беремо посудину. Я заздалегідь її змастила маслом. Ставимо, накриваємо харчовою плівочкою і залишаємо дві години при кімнатній температурі. Так, поки моє тісто настоюється, я беру харчовий папір, двісті шістдесят грам масла, малюю квадратик двадцять на двадцять з другої сторони, закриваю і стараюсь розімняти саме по цьому квадратику. Ось так. Коли квадратик більш-менш сформований, я беру ще проходжуся ось так, щоб вирівняти. І поміщаю в холодильник до ранку. Після двох годин наше тісто виросло втричі. І на цьому етапі я його переношу в холодильник до ранку. Так, тепер виймаємо наше тісто. Ось так.
І розкачуємо ось приблизно на такий квадратик. При необхідності підсипаємо мукичкою, щоб не липло. І поїхали. Тепер що ми робимо? Беремо наше масло і ставимо його ось так посерединці. Потім закриваємо, формуємо ось такий хлібець. Так, тепер беремо цей хлібець і розкачуємо таку довгу стрічку. Стрічка довжиною, стрічечка довжиною повинна бути до шістдесяти п'яти сантиметрів. Потім що ми робимо? Ми края з'єднуємо. Так, хлібець я ставлю ось сюди на дечечку. Обов'язково закриваю плівочкою.
І відправляю на півтора години в холодильник. Так, тепер в другий раз ми беремо наш хлібець, наше тісто і розкачуємо. Розкачуємо знов на шістдесят п'ять сантиметрів довжину. Ось так. І знову таки складаємо таким чином, як перше.
Формуємо ось такий хлібець. Відправляємо в холодильник, знов таки на півтора години.
Ось так я закрила харчовою плівочкою і поміщаю на півтора години в холодильник. Ось витягуємо з холодильника в третій раз і повторюємо процедуру. Розкачуємо і ставимо на відпочинок на півтора години. І це вже останній раз. Так, дівчатка, подивіться, як підійшло. Яка краса. Дивіться. Так, зараз я беру і зараз буду формувати наші круасанчики. Посипаємо трошки мукичкою. Має бути п'ятдесят на тридцять. Тепер ріжемо. Ось так. Ось так. Тепер скручуємо.
Я також виложу. Накриваю плівочкою, щоб вони не підсихали. І залишаю як мінімум на дві години при кімнатній температурі. Вони мають знову підійти. Отак треба лишити чим побільше місця між ними. Ось так. Так, змочую круасани яйцем з молоком і встромляю в духовку. Духовку на двадцять хвилин. Дівчата, ось наші бріоші. Це нереально смачно. Подивіться, яке тісточко. Супер. І, звичайно, я не можу не зробити ось так. Дівчатка, якщо вам це відео було корисне, ставте лайк і підписуйтесь на мій YouTube канал. Так, якщо у когось є якісь запитання, прохання, пропозиції, зауваження, пишіть в коментарях. З нагодою і відкриваю свій секрет. Усіх любителів випічки, для усіх любителів випічки буде скоро великий сюрприз.